Всім привіт! Це мій новий влог. Перше, що я вам хочу зараз сказати, це те, що сьогодні в мене уроки розпочинаються в час сорок, якось так. І зараз вже одинадцята година. Я їду в торгівельний центр, бо мені потрібно купити кожні штани. Возможно, подивлюсь в інші ем одну кофточку. І ще треба купити кофточку на замок, звичайно, таку е- в Сінсеї. Ось так от. Я вже зібрана, готова виходити. У мене через, через хвилин п'ятнадцять трамвай. А ще я з вами не говорила на рахунок того, що я перевела свій, свій канал на українську мову. У мене тут було багато відео, достатньо багато. Е, точніше, немало, але не суть. Так ось, багато відео я повидаляла, тільки два залишила. І тепер чекайте на новий україномовний контент. У мене там за стіною ремонт, а там взагалі стройка. Це жесть. Я вирішила передягнути сережки. Пішла я. І так, я була в Зарі, але не було мого розміру. Там був, я поміряла тридцять восьмий розмір, він був завеликий для мене, е, тому поки що не купила штанів, але зараз міряю в ейч енд ем цю кофту. Я вже в школі.
Тепер час новин. Я вже жахливо просто виглядаю. Я змінила сережки. Просто дуже втомлена, але зараз покажу, що купила. Е... Хвилинку. По-перше, це все ж таки мені знайшли штани. Я їх все ж таки купила. Ось ці от кожані Зари. Та-ра-та-там. Супер. Е... Далі. Далі. Я також заходила в Росман, це типу Ватсонс в Україні. І там зараз діє знижка, дуже крута. Я сподіваюся, мене взагалі так чуєте, коли я так розмовляю. Але не суть. Дуже крута знижка. Ти купляєш три продукти від Maybelline або від L'Oreal і отримуєш бокс з різними подарунками. Там також три різні якісь штучки. Зараз ми відкриємо його. Купила я собі в Росмані ось такий от коректор. Заодно протру. Е, далі, ось такий от е, олівець для губ. Ось такого от коричневого кольору. І фіксатор для макіяжу. У мене його ніколи не було, він був на знижці, я вирішила його взяти, чому ні. Е, відкриваємо цей бокс. Тут, типу, бокс е, вартості сто п'ятдесят злотих. Не знаю, скільки це гривень. вісімсот? Більше? Ні, мені здається, трошки більше. Але десь так. Що я отримала? М-м. Олівець для губ. Червоний від L'Oréal Paris. Далі помада від L'Oréal Paris ось такого відтінку. Секундочку. І е, олівець для очей, під очі, для очей ось такого от кольору. Далі купила ось таку штуку для... Для чого я її купила? А, для ванни поставити. Е, і ось такий от класний браслетик. Тут можна, типу, вішати ці різні штучки. Тут ще ззаді є декілька. Прикольний. Резинки. Я думаю, що вам це дуже цікаво. Е, і купила ось таку от маску, щоб спати. У мене колись дуже давно ще в Україні, декілька років тому були маски для сну. Я не пам'ятаю, дають вони якийсь цей чи ні. <laughs> Але це було гарно, і ще треба розв'язати, бо тут зав'язано. Це було гарно, прикольно. Я не знаю, мені здається, зараз жахливо виглядає, але бачимо, <laughs> дасть воно мені щось чи ні. Я купила ось такі от свічки з запахом типу цього М-м-м, як він називається? Я забула, як він називається. І це, напевно, все. Я запуталась. Ага, зараз я піду робити тиквений лате. Тому що я зробила вчора сироп до нього. Тиквений сироп. І зараз буду робити тиквене лате. І я думаю, що в інстаграмі своєму, обов'язково, кстати, підписуйтесь. В своєму інстаграмі я виставлю рецепт. Ось. До речі, в інстаграмі в мене зараз челендж десять Reels. Тобто це означає, що на протягом, протягом десяти днів я буду виставляти цікаві, гарні, прикольні, корисні Reels. Тому обов'язково заходьте, підписуйтесь. Це, напевно, все, що я хотіла сказати. Я зараз хочу трошки розібратися, що в мене в житті відбувається взагалі. Зробити каву і трошки поробити уроків. І все. Ось так от. Я не знаю, чи ви мене зараз чуєте. Але ось так от вони виглядають.